Під час нещодавньої серії тестів стареньких прискорювачів ми згадали про існування п'ятитисячної лінійки відеокарт від A M D. Її флагманом свого часу стала Radeon R X п'ять сімсот X T, яка цього разу й потрапила до наших питливих тестерських рук. Саме тому настав час перевірити, як почувається колишній топ у наборі найактуальніших ігор станом на початок дві тисячі двадцять шостого року. Тож не гаємо часу та переходимо до справи. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах, усі посилання в описі. Детально вивчати продуктивність цього відеоприскорювача ми будемо на прикладі еталонної Radeon R X п'ять сімсот X T від A M D, реліз якої відбувся ще влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме вона у свій час стала флагманом першого покоління архітектури R D N A, тож час освіжити в пам'яті її ключові характеристики. Відеокарта побудована на графічному процесорі Navi десять та містить дві тисячі п'ятсот шістдесят потокових процесорів, сто шістдесят текстурних модулів і шістдесят чотири блоки растеризації. При цьому варто одразу зазначити, що R D N A першого покоління не має апаратної підтримки трасування променів, а отже всі сучасні R T-ефекти для R X п'ять сімсот X T або недоступні взагалі, або реалізуються виключно програмними методами з серйозним ударом по продуктивності. Для частини нових ігор це вже може стати критичним обмеженням при спробі запуску. Базова частота G P U становить тисячу шістсот п'ять мегагерц, а так звана ігрова частота заявлена на рівні тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Що ж до максимального буста, то він може досягати тисячі дев'ятсот п'яти мегагерц. Підсистема пам'яті тут представлена вісьмома гігабайтами G D D R шість, що на той час було дуже інноваційним рішенням. Ну і в команді із двохсот п'ятдесятишестибітною шиною вони забезпечують пропускну здатність на рівні чотирьохсот сорока восьми гігабайт за секунду. Навіть за сучасними мірками показник цілком пристойний. Заявлене енергоспоживання відеокарти досягає двохсот двадцяти п'яти ват, що вже тоді вимагало відповідного блока живлення та хорошої вентиляції корпусу. Еталонна система охолодження виконана у добре знайомому турбінному форматі з випарною камерою. Вона ефективно відводить тепло за межі корпусу, хоча під серйозним навантаженням може нагадувати про себе шумом. Металева задня пластина додає жорсткості конструкції та також бере участь у пасивному охолодженні. У підсумку маємо типовий флагман свого часу. Висока растрова продуктивність, солідна пропускна здатність пам'яті, але й очевидні вікові компроміси, які у дві тисячі двадцять шостому році вже варто враховувати перед запуском найновіших ігор.
Звісно, шукати нову Radeon R X п'ять сімсот X T вже не варто, хіба що у вживаному вигляді. Та за можливості краще розглянути новішу, актуальнішу відеокарту. У її виборі допоможе український каталог описів цін та порівнянь E-Katalog. Тут доступні зручні фільтри характеристик, детальні описи, відгуки користувачів, історія зміни цін і попиту та багато іншого. Усе для того, щоб зробити максимально зважений і впевнений вибір. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути актуальні пропозиції та підтримати нас і нашого партнера. Ну а перед випробовуваннями, як завжди, декілька слів про тестовий стенд. В якості процесору ми обрали ідеальний для ігор A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з великим кешем третього рівня. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від чотирьох тисяч двохсот до п'яти тисяч мегагерц у режимі буста. Працює цей процесор у надійній і ще досить актуальній материнській платі ASUS ROG STRIX X шістсот сімдесят E F GAMING WIFI. За охолодження C P U відповідає трьохсотшістдесятиміліметрове ер ес о DeepCool L Q триста шістдесят з продуктивною помпою та трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами на гідравлічних підшипниках, які забезпечують ефективне відведення тепла. Як О З П використовувався яскравий комплект D D R п'ять шість тисяч з двох шістнадцятигігабайтних модулів Kingston FURY Beast D D R п'ять R G B, які ми розігнали до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять після збільшення напруги до одного і чотирьох вольта. Для розміщення операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і не самий дорогий S S D-диск Kingston N V три ємністю два терабайти. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна глянути у нашому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Живлення всієї системи забезпечує be quiet Power Zone два вісімсот п'ятдесят ват, якісний і тихий блок із сертифікацією вісімдесят плюс Platinum, повністю модульними кабелями та десятирічною гарантією, що гарантує стабільну роботу навіть під високим навантаженням. Усі ж компоненти розмістилися у просторому і стильному корпусі DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F з чотирма A R G B вентиляторами в комплекті, які формують якісну циркуляцію повітря. Ну а тепер переходимо до ігрових тестів, які ми провели у найактуальнішій з огляду на вік відеокарти роздільній здатності Full H D.
Одразу почали тестування з доволі популярної наразі Arc Raiders. Тут гра нас зустрічає точно з розпростертими обіймами, бо на високих налаштуваннях майже завжди маємо достатній запас F P S, навіть з урахуванням більш ресурсоємних сцен під час різних івентів. Тепер до більш важкої Assassin's Creed Shadows. Отримати приємні враження від проходження виходить лише при виборі низьких налаштувань графіки на пару з якісним режимом апскейлінгу. Таким чином, картинка завжди оновлюється більше ніж шістдесят разів за секунду, що точно стає основною перевагою при порівнянні із умовним середнім пресетом графіки. Проте зазирнути до високої якості картинки також є можливість, і нею стає генератор кадрів. Після його активації вдається побачити дев'яносто стабільних F P S на моніторингу. Але, на жаль, задля отримання такого результату все ж таки прийдеться трохи потерпіти подеколи надто замилені об'єкти та незначні артефакти. У Battlefield шість можливостей вже немолодої відеокарти цілком вистачає навіть для ультраналаштувань графіки, що не може не радувати. Тож грати у нову частину легендарного шутеру можна із задоволенням при найякіснішій картинці та з показником F P S майже завжди вищим за сотню оновлень за секунду. А от нова частина Borderlands без сторонньої допомоги підкорюється лише на низьких налаштуваннях графіки. Проте ігролад усе одно залишає невеликий присмак незадоволеності через малий запас частоти кадрів та подеякі посмикування. Тож тут відеокарті вже стає дійсно важкувато. Проте, якщо активувати якісний режим масштабування, то відкривається пряма можливість перейти вже на середнє налаштування графіки, при цьому з достатнім запасом F P S та меншою кількістю посмикувань. Так, подеколи через втручання алгоритмів реконструкції можна побачити появу артефактів, але в такій активній грі рідко можна знайти моменти для того, щоб уважно їх розглядати. Тепер запускаємо Call of Duty Warzone, і саме з цією грою піддослідна відеокарта поводиться доволі своєрідно. Здавалося б, її ресурсів має вистачити на вищі пресети графіки. Однак на практиці гра просто відмовляється коректно задіювати обрані налаштування, незалежно від того, чи це ультра, чи навіть екстрім.
У підсумку єдиним повністю робочим і комфортним варіантом виявився пресет Balanced. Геймплей у такому режимі відчувається приємно та стабільно, без помітних підфризів чи ривків, навіть попри низькі значення показників дуже рідкісних подій, які, втім, на реальний ігровий досвід майже не впливають. А от спроби покращити налаштування не дають жодного результату. Гра або ігнорує зміни, або повертається до попередніх параметрів. На вимогливому нічному Ancient у Counter-Strike два з дуже високими налаштуваннями графіки можна отримати більш ніж достатній результат у приблизно сто сімдесят середніх кадрів за секунду. Хоча сам F P S може помітно змінюватися залежно від ситуації на карті. Ну, а якщо ж не гнатися за красою і зменшити налаштування, то можна отримати абсолютно бездоганний результат. Так як піддослідна відеокарта не підтримує трасування променів, то Cyberpunk двадцять сімдесят сім максимально доступним стає пресет графіки Ultra. У такому режимі відеоадаптер ледве витягує п'ятдесят п'ять кадрів за секунду, з подеякими просіданнями навіть нижче планки у п'ятдесят F P S. Однак навіть при таких низьких показниках ігролад відчувається доволі комфортним. А отримати більш високі значення частоти оновлення завжди можна шляхом зниження налаштувань або ж активації апскейлінгу. Diablo чотири на ультраналаштуваннях також без будь-якого трасування бігається дуже добре, не стикаючись із будь-якими проблемами. Бачимо комфортний для гри запас F P S, який навіть під час важких ситуацій не повинен впасти до неприйнятного рівня. Найбільш раціональним варіантом для проходження Dragon Age The Veilguard стають середнє налаштування графіки з F S R у режимі якості. Втручання останнього не проходить непомітно, проте дозволяє зазирнути до геймплею з більш мальовничою природою навкруги. А сама частота кадрів майже завжди залишається на достатньому рівні, якщо не звертати уваги на подеякі просідання нижче шістдесяти F P S. Повертаючись до свіжих релізів, Dying Light The Beast виявилась доволі вимогливою до заліза. Без використання будь-яких апскейлерів єдиним по-справжньому робочим варіантом для R X п'ять сімсот X T залишаються низькі налаштування графіки. У такому режимі гра демонструє стабільний і передбачуваний геймплей без фризів, підгальмовувань чи інших неприємних сюрпризів, дозволяючи повністю зосередитись на проходженні та паркуру.
А от при підключенні так званої важкої артилерії у вигляді апскейлінгу та фрейм-генератору з'являється можливість піднятися до середнього пресету графіки. F P S у такому режимі помітно зростає, картинка стає більш насиченою та приємною для ока, однак повністю без компромісів не обходиться. Час від часу дають про себе знати значні періодичні посмикування, які хоч і не критичні, але все ж трохи псують загальне враження від ігрового процесу. Отримати приємний ігролад в The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered цілком можливо й на високих налаштуваннях графіки, але лише за активного використання F S R у режимі якість разом із генерацією кадрів. У такій конфігурації лічильник F P S тримається поблизу позначки у дев'яносто п'ять кадрів за секунду, що виглядає більш ніж пристойно, хоча відчувається як шістдесят сімдесят. А от якщо хочеться максимальної стабільності без танців із бубном, то середній пресет графіки виглядає найбільш раціональним вибором. У цьому режимі гра працює передбачувано, без нав'язливих фризів і ривків, а загальний ігровий процес відчувається значно ціліснішим. Так, картинка вже не така соковита, як на попередньому сценарії із апскейлінгом, проте плавність і стабільність тут виходять на перший план. Тож якщо набридло активувати все підряд і постійно шукати баланс між F P S та мікростатерами, саме такий вибір налаштувань буде золотою серединою. У Fortnite цілком комфортно боротися за топові позиції можна на високих налаштуваннях графіки, без використання будь-яких апскейлерів. У такому режимі маємо чітку нативну картинку та стабільний ігровий процес, якого більш ніж достатньо для звичайних матчів і неспішного геймплею. А от якщо ж головною метою є максимальна ефективність у змагальних режимах, то перехід на середній пресет графіки виглядає більш доцільним. У цьому сценарії відеокарта без проблем забезпечує гарантовані шістдесят кадрів за секунду і навіть більше, що позитивно впливає на швидкість реакції та загальну плавність ігроладу. Оновлена версія G T A п'ять на R X п'ять сімсот X T обходиться без трасування променів, адже їх підтримки тут немає. Утім, це зовсім не заважає комфортному ігровому процесу з максимально доступним пресетом Very High без додаткових ефектів. У такій конфігурації піддослідна демонструє високу та стабільну продуктивність. У міських локаціях лічильник F P S тримається поблизу ста тридцяти кадрів за секунду, а в зонах із густою рослинністю часом опускається нижче сімдесяти.
Тож гра залишається приємною та плавною для підкорення кримінального Лос-Сантосу. На перший погляд, Horizon Forbidden West у конфігурації з високими налаштуваннями, F S R у режимі якість та активною генерацією кадрів виглядає дуже переконливо. Картинка насичена, деталізована і справді приваблива, а лічильник продуктивності демонструє близько ста F P S. Втім, на практиці все не так однозначно. Реальні відчуття від керування більше нагадують приблизно сімдесят кадрів за секунду. Через особливості роботи апскейлінгу та Frame Generation геймплей не сприймається настільки плавним, як підказують сухі цифри моніторингу. Перехід на середній пресет графіки без будь-яких апскейлерів кардинально змінює характер гри. Так, візуальна складова стає простішою, зате залишається чистою та без артефактів масштабування, а найголовніше, відчуття плавності практично не поступається першому варіанту. Однак остаточний вибір, як завжди, залишається за гравцем. Зануритися у похмурий світ Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість, що поєднує мотиви Дикого Заходу та полювання на монстрів, цілком реально на дуже високих налаштуваннях графіки. У такому режимі гра тішить насиченою та деталізованою картинкою, а продуктивність здебільшого залишається на комфортному рівні. Лише в окремих сценах із щільною рослинністю або великою кількістю візуальних ефектів можливі короткочасні просідання, які, втім, не критично впливають на загальний ігролад. Побудована на тому ж графічному рушії Kingdom Come Deliverance два на високих налаштуваннях демонструє дуже приємний і стабільний ігровий процес. Гра добре реагує на керування, серйозних просідань продуктивності не спостерігається, тож проходження відчувається комфортним навіть у важких для графічного прискорювача локаціях. А ось спроба викрутити налаштування до ультра вже стає серйозним випробовуванням для відеокарти, тож додатково доводиться задіяти F S R вже у збалансованому режимі. Масштабування помітно знижує чіткість окремих елементів сцени, а продуктивність при цьому все одно залишається недостатньою. Частота кадрів у такому режимі часто опускається нижче шістдесяти F P S, а в насичених N P C таборах може просідати навіть нижче сорока, що супроводжується відчутними посмикуваннями.
У Marvel Rivals ігролад на високому пресеті графіки виглядає цілком переконливо. Картинка залишається чіткою та привабливою. Візуально гра сприймається саме так, як і очікуєш від яскравого супергеройського екшену. Що ж до продуктивності, то в більшості сцен частота кадрів тримається на комфортному рівні, і лише в окремі моменти може прослизати нижче позначки у шістдесят F P S. Такі просідання трапляються нечасто і загалом не заважають активним сутичкам. Для тестування Stalker два Серце Чорнобилю ми використали вбудований апскейлер T S R, адже рідний для відеокарти F S R, попри дещо вищі показники F P S, занадто сильно псує якість зображення. Із T S R у режимі Ultra Quality картинка залишається значно чистішою та стабільнішою, без артефактів агресивного масштабування. У такій конфігурації гра виглядає помітно привабливіше, але все ж залишається вимогливою до системи, тож цей режим радше підійде для неспішного дослідження зони, ніж для максимально плавного екшену. А от без будь-яких апскейлерів найбільш передбачуваним варіантом залишаються низькі налаштування графіки. Саме тут R X п'ять тисяч сімсот X T здатна забезпечити близько шістдесяти кадрів за секунду, без критичних фризів і різких просідань. При задіянні усього арсеналу сучасних ШІ технологій у вигляді F S R три у режимі якість разом із генерацією кадрів, Star Wars Outlaws демонструє цілком гідні показники навіть на високих налаштуваннях. Лічильник F P S у таких умовах тримається поблизу вісімдесяти кадрів за секунду, а подекуди і вище. Однак у реальному геймплеї вони відчуваються як дуже стабільні та плавні шістдесят F P S. Картинка при цьому виглядає привабливою, а загальний ігровий процес не викликає нарікань. А от за мінімального втручання апскейлінгу та з додатковим згладжуванням відеокарта фактично демонструє свою нативну продуктивність, яка в цій грі вже відчутно обмежена. Навіть на низьких налаштуваннях графіки середній F P S тримається лише близько сорока кадрів за секунду, а зображення при цьому виглядає надто різким і не дуже приємним для ока.
Зануритися у світ легендарної The Witcher три Wild Hunt на Ультра Плюс налаштуваннях можна без жодних нарікань. У цій конфігурації гра виглядає неймовірно. Деталізовані будівлі, квітучі галявини та величні замки на тлі гір. Все це створює атмосферу живого, дихаючого світу. А після підвантаження всіх потрібних ресурсів продуктивність залишається стабільною, адже середній F P S тримається близько вісімдесяти кадрів за секунду, забезпечуючи плавний і комфортний ігровий процес. Ну що ж, у підсумку бачимо, що навіть у дві тисячі двадцять шостому році колишній флагман Radeon R X п'ять сімсот X T не збирається на відпочинок. Хоча відеокарта належить до першого покоління R D N A і вже має поважний вік, для роздільної здатності Full H D її можливостей здебільшого вистачає. У популярних онлайн-шутерах чи добре оптимізованих хітах минулих років вона дозволяє грати на високих або навіть ультраналаштуваннях. А от у найсвіжіших і вимогливих проєктах доведеться шукати компроміси. Знижувати якість графіки до середніх чи низьких, або ж кликати на допомогу технології масштабування та генерацію кадрів, які суттєво покращують плавність ігроладу там, де чистої потужності вже бракує. Втім, вік архітектури дається взнаки, і головним обмеженням стає відсутність апаратної підтримки трасування променів. Сучасні R T-ефекти для цієї моделі залишаються недосяжними або реалізуються програмно з критичним падінням продуктивності, що варто врахувати при виборі ігор. Також вісім гігабайт відеопам'яті у дві тисячі двадцять шостому році вже виглядають необхідним мінімумом, якого часом може бути замало для максимальних текстур. До того ж, не варто забувати про енергоспоживання у помітні двісті двадцять п'ять ват. Тому якщо ви шукаєте доступний квиток у світ сучасного геймінгу Full H D і готові пожертвувати трасуванням променів, Radeon R X п'ять сімсот X T все ще залишається цікавим варіантом. Вона здатна забезпечити комфортний F P S, особливо якщо розумно підходити до налаштувань. Залишайте в коментарях свої думки щодо цієї старої гвардії, діліться власним досвідом, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. Слава Україні!